В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Марія Прус. Вітаю. Стратегія Заходу щодо України ефективна і гарантує, що Україна може відбити російську агресію. Але в майбутньому союзники хочуть, щоб Україна досягла успіху і міцно стояла на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному плані. Про це під час зустрічі із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Високопосадовці також підкреслили, що під час саміту Альянсу у Вашингтоні, окрім іншого, союзники оголосять про додаткову фінансову та військову допомогу Україні.
We have very ambitious commitments that we're making as an alliance going forward.
У нас дуже амбітні зобов'язання, які ми беремо на себе як альянс.
We're demonstrating our enduring support for Ukraine and providing a strong bridge to Ukraine's membership in the alliance.
Ми демонструємо нашу незмінну підтримку України та створюємо міцний міст до членства України в альянсі.
Uh, we're establishing a NATO command in Wiesbaden, coordinating training, security assistance and equipment, its transfer, its repair, its maintenance.
Ми створюємо командування НАТО у Вісбадені, координуємо тренування, безпекову допомогу, обладнання, його транспортування, ремонт і технічне обслуговування.
We're strengthening our collective deterrence and defense.
Ми зміцнюємо наше колективне стримування та оборону.
Uh, we're implementing the robust plans that allies agreed to, the most robust plan for defense and deterrence since the end of the Cold War, meeting the long-term challenge that Russia poses to the transatlantic alliance and to security.
Ми впроваджуємо надійні плани, з якими погоджуються союзники, найбільш надійні плани щодо оборони та стримування з моменту закінчення холодної війни, які відповідають довгостроковому виклику, який Росія створила перед Трансатлантичним альянсом у сфері безпеки.
We're growing our defense industrial bases to make sure that all of our countries can effectively produce what's needed for our defense.
Ми розвиваємо наші оборонні промислові бази, щоб переконатися, що усі наші країни можуть ефективно виробляти те, що потрібно для нашої оборони.
And critically, and you heard President Biden and Secretary General address this yesterday, we are boosting our burden sharing, making sure that every ally is standing up and carrying the weight of our collective defense.
І що особливо важливо, і ви чули, президент Байден і генеральний секретар говорили про це вчора, ми посилюємо розподіл нашого тягаря, аби переконатися, що кожен союзник несе на собі тягар нашого колективного захисту.
As the Secretary General announced yesterday, twenty-three allies, twenty-three allies out of the thirty-two now meet the two percent target, the target of spending two percent of G D P on.
Russia's war on Ukraine is a brutal assault on a peaceful democratic nation.
Війна Росії в Україні є жорстоким нападом на мирну демократичну націю. Ця війна підтримується Китаєм, Північною Кореєю та Іраном.
This war is propped up by China, North Korea, and Iran.
Вони хочуть побачити поразку Сполучених Штатів. Вони хочуть побачити крах НАТО.
They want to see the United States fail.
Якщо вони досягнуть успіхів в Україні, це зробить нас більш вразливими, а світ небезпечнішим.
They want to see NATO fail. If they succeed in Ukraine, it will make us more vulnerable and the world more dangerous.
Тому наша підтримка України – це не благодійність, це в інтересах нашої безпеки. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилась, але російська окупація України не забезпечує мир, а капітуляція перед Путіним не приносить безпеку.
So our support to Ukraine is not charity, it is in our own security interest.
Що сильніше наша підтримка, то швидше закінчиться війна. Ось чому я вітаю десятирічну двосторонню угоду про безпеку між США та Україною.
We all want this war to end, but the Russian occupation of Ukraine offers no peace, and capitulation to Putin offers no security.
Європа також відіграє свою роль, підтримуючи зусилля США в Україні. Я очікую, що на саміті НАТО в липні цього року тут, у Вашингтоні, європейські члени Альянсу та Канада виступлять із більшою фінансовою та військовою підтримкою.
The stronger our support, the sooner the war will end.
І що лідери погодяться, щоб НАТО взяло на себе провідну роль у координації безпекової допомоги та тренувань для України.
Which is why I welcome a ten-year bilateral security agreement between the United States and Ukraine.
Усе це зменшує навантаження на США.
Безпекова угода між Україною та США передбачає, що майбутнє України в НАТО. Однак, на думку колишнього представника США у НАТО Курта Волкера, це не наближає Київ до членства в Альянсі, тому потрібно наполягати на отриманні офіційного запрошення. Про це колишній дипломат розповів в інтерв'ю Марії Ульяновській.
So the United States uh, and Ukraine say that this security agreement is historical, that it's a very powerful security agreement between the two states.
Сполучені Штати та Україна підписали безпекову угоду, яку посадовці обох країн називають історичною та потужною. Як ви оцінюєте цей договір?
This is a good step. It is probably the most significant agreement that the U S and Ukraine have done since Ukraine's independence when it comes to Ukraine's security.
Це хороший крок і, мабуть, найвизначніша угода для безпеки України, яку Вашингтон та Київ уклали з часів незалежності України. Вона буде корисною з точки зору нарощування обороноздатності України, але це далеко не так потужно, як могло би бути.
Uh, it will be helpful in terms of building up Ukraine's defense capabilities, but it is a far cry from what it uh, it is not legally binding.
Вона не є юридично обов'язковою, це не договір, це не гарантія безпеки. У ній йдеться про перспективу членства в НАТО, але це не наближає Україну на етапі членства.
It's not a treaty. It's not a security guarantee.
Тож ще багато чого можна поліпшити, але варто зазначити, що це краще, ніж те, що було раніше, і це лише початок.
It talks about perspective of NATO membership, but it isn't bringing Ukraine at this stage any closer to NATO.
Це частина процесу, над яким ми продовжуватимемо працювати.
So there's a lot that is left to be desired still.
Do you think this agreement has made some progress in terms of Ukraine's future NATO membership?
Чи досягла ця угода певного прогресу щодо майбутнього членства України в НАТО? Оскільки існувала думка, що безпекові угоди – це альтернатива членству, а ця угода прямо каже, що це доповнення на шляху до нього.
Because uh, many people here in the States were disputing whether the security agreement can be instead of NATO membership.
Well, <laughs> in that sense, I suppose you could say that this is so clearly not like NATO membership that it illustrates how NATO membership remains essential.
Що ж, у цьому сенсі я думаю, що можна так сказати. Угода настільки відрізняється від членства в НАТО, що навіть прописує окремо, наскільки членство в Альянсі залишається важливим.
Uh, so in that respect, I suppose,
Do you think it is important that this agreement even mentions that Ukraine's future is in NATO, that this is a declaration of some
Хіба те, що там прямо вказано, що майбутнє України в НАТО, це не декларація якогось бачення?
uh, uh, what are we saying,
vision?
Ми про це говоримо вже шістнадцять років, тому зараз ніхто насправді не сприймає серйозно заяви, що це якось наближає Україну до НАТО.
uh, sixteen years? So it, it has lost its, uh, it has lost its meaning.
Я думаю, що це лише демонструє, що насправді важливе саме членство в НАТО.
Uh, no one really believes it now. No one takes it seriously that this is actually bringing Ukraine.
Але я боюся, що це найкраще, що ми можемо зараз отримати.
I'm just afraid that this, or the idea of NATO invitation, that NATO countries have to go to war with Russia right away.
Я розумію, що люди стурбовані тим, що запрошення зараз, коли триває війна, може бути витлумачено як таке, що країни НАТО повинні негайно розпочати війну з Росією.
Um, that's the issue that we need to start talking about. What does Article five mean in the case of uh, uh, in the case of Ukraine?
Це питання, про яке ми повинні почати говорити. Що означає п'ята стаття у випадку України? Як її трактувати і застосувати?
How, how does that, okay, Ukraine's defense needs do not require uh, the uh, uh, redeployment of NATO ground forces.
Ну, наприклад, можна домовитись, що оборонні потреби України наразі не вимагають розгортання сухопутних військ НАТО. Натомість потрібно підтримувати протиповітряну оборону, забезпечити свободу судноплавства, продовжувати навчання та постачати спорядження.
Uh, it should involve support defense, navigation, continue training, evaluate those things over time.
Всі ці речі можна переглядати з часом. Якщо настане момент і буде мирна угода чи навіть тимчасове припинення вогню з Росією, ми можемо домовитись, що п'ята стаття поширюватиметься на територію, яку контролює Україна, і водночас не визнавати окупацію Росією решти України.
Over if there, there's an agreement or a temporary ceasefire, Article five territory that uh, Ukraine.
Безпекова угода не має жодних конкретних сум допомоги.
Finances that should be acquired from Congress, and it's directly written down in the agreement.
У документі прямо написано, що адміністрація президента проситиме Конгрес виділяти кошти на фінансування допомоги Україні.
It's almost obvious that to be financed by Congress, and the administration administration will ask Congress to provide this money.
Ми вже бачили затримки із фінансуванням, які були останні півроку.
We have already seen how that played out in the past.
Які ризики ви бачите у цьому?
Але я вважаю, що причина цього в тому, що такі питання вимагають підтримки Конгресу.
Again, requires Congress to support. So rather than presuming that the administration can tell the Congress what to do, it's leaving that unstated so that it's protecting Congress's prerogatives and thereby preventing any kind of immediate criticism.
Тож замість того, аби припускати, що адміністрація може вказувати Конгресу, що робити, ми залишаємо суму невизначеною, таким чином захищаючи прерогативи Конгресу і запобігаючи будь-якій критиці з боку законодавців. Щодо отримання цих грошей від Конгресу, я насправді оптимістично налаштований, що підтримка України триватиме ще довго.
Even this past occasion, when the, when the supplemental aid was approved, the disagreements were not mostly about Ukraine.
Минулого разу, коли ми ухвалювали додаткову допомогу, розбіжності стосувалися не допомоги Україні, а того, чи достатньо ми робимо для захисту південного кордону Сполучених Штатів, перш ніж допомагати захищати інші країни.
They were mostly about whether we were doing enough for the southern border uh, to protect the United States before we helped protect other countries. Uh, so, and also some of the procedural issues in the House.
But do you think that there is a chance that the aid to Ukraine again will become again the hostage of some inner policy
Але як ви вважаєте, чи є шанс, що допомога Україні знову може стати заручницею якихось внутрішньополітичних справ?
agreements?
Well, you know, politics uh, politics, the rules of the Congress, the rules of the Congress.
Політика є політика, а правила Конгресу є правила Конгресу.
You can never guarantee anything eventually the president.
Ніколи нічого не можна повністю гарантувати. Так, цілком можливо, що такі речі, як південний кордон, повернуться і люди наполягатимуть на законодавстві для захисту Сполучених Штатів, перш ніж ми матимемо справу з підтримкою безпеки інших країн.
Um, but I would say, yes, it's certainly possible that things like the southern border will come back and people will insist on legislation to protect the United States first before we deal with support for other countries' security.
Ця угода є декларацією намірів.
There is another that says that any party can leave this agreement at any moment will really will still be in power six more months.
Водночас є стаття, яка говорить, що будь-яка сторона може вийти із цієї угоди в будь-який момент, попередивши іншу за півроку.
But what risks do you, what political risks do you see that?
Які ви бачите в цьому політичні ризики?
Some people say that this is uh, this is a very weak point because any change of political climate in the U S are done with this, they're out.
І чи можливо, що зі зміною політичного клімату чи політичного керівництва США анулюють угоду?
Yeah, that's exactly right. And remember what we saw when President Biden took office, uh, all of these executive orders that President Trump had put in place to close the U S Mexico border or restrict it severely.
Саме так. Пам'ятайте, що відбулось, коли президент Байден вступив на посаду. Наступного ж дня він просто скасував усі розпорядження президента Трампа про закриття чи суворе обмеження кордону між США та Мексикою.
He just lifted those the very next day that he took office.
Що схоже може бути і тут.
So you could see something similar here, President Trump uh, undoing this as soon as he takes office and is elected.
Президент Трамп, якщо його знову оберуть, може скасувати цю угоду. Тому так важливо, аби це був зобов'язуючий договір, як договір НАТО, який усі розуміють і підтримують.
So it's quite possible. That, again, is why it's so important that it be a treaty.
Тож ми зрештою маємо досягти саме членства України в НАТО.
It's so important that it be the NATO treaty, which everyone understands and supports.
Це щось постійне і тривале.
Дивіться повне інтерв'ю з Куртом Волкером, а також інші ексклюзивні матеріали «Голосу Америки» на нашому сайті та у соцмережах. А Кремль поглиблює зв'язки з Північною Кореєю. Російський президент Путін прибув до Пхеньяна вперше за двадцять чотири роки свого правління. Він обіцяв посилити торгівлю з К Н Д Р і допомагати режиму у протистоянні санкціям Сполучених Штатів. За цими подіями стежить мій колега Олексій Коваленко. Привіт, Олексію. Минулого тижня світові лідери, лідери західного демократичного світу збирались на саміт Групи Семи в Італії, також на мирну конференцію у Швейцарії. Чи можна сказати, що цей візит Путіна до К Н Д Р і потім до комуністичного В'єтнаму є таким собі посилом, повідомленням Заходу про подальше єднання автократії і диктаторських режимів?
Вітаю, Марія. Саме так багато хто називає цей візит символічним. І тут найголовніше питання, що саме цей візит символізує. Так, це другий візит за всю історію існування Російської Федерації, другий візит лідера Росії до Північної Кореї. Це другий візит Володимира Путіна. Вперше він відвідав Північну Корею у двохтисячному році. Після такого періоду дев'яностих років, було, коли було охолодження у стосунках між Північною Кореєю і Росією. А, і зараз це другий візит, це такий візит-відповідь, відповідь на колишній візит лідера Північної Кореї Кім Чен Ина до Росії у вересні минулого року. Звичайно, будуть обговорювати лідери Росії і Північної Кореї такі питання, як економічна співпраця, військова співпраця. І от якраз щодо військової співпраці тут важливий момент, бо преса у Північній Кореї опублікувала статтю Володимира Путіна, в якій він дякує Північній Кореї за підтримку Росії під час війни Росії проти України. І, власне, тут варто згадати, що протягом останніх двох з половиною років повномасштабної війни Росії проти України значно посилилася співпраця між двома режимами, між Росією та Північною Кореєю. Посилилась як економічна співпраця, сільськогосподарська, так і важливий момент посилилась військова співпраця. Багато хто експертів говорить, що це може бути таким розширенням рівнів співпраці між двома країнами, та дехто навіть називає це таким розширенням медового місяцю між Північною Кореєю та Росією у стосунках між двома країнами. От, власне, пропоную послухати думку експерта із Південної Кореї з цього приводу.
북한과 러시아 간의 특수한 관계가 구체화되는 우크라이나 전쟁, 북한과 러시아의 밀월 관계가 지금 확장되고 있는 그래서 절정판이다라고.
Особливі відносини між Північною Кореєю і Росією набувають форми. Це медовий місяць між Північною Кореєю та Росією, який продовжується через війну в Україні. І цей візит можна розглядати як спосіб розширення стосунків.
국제사회, 유엔과 국제사회가 북한과 러시아의 관계를 좀 더 다르게 볼 수밖에 없는 러시아가 북한과의 관계를 풀어가는 데 있어서 유엔 바깥에서 이 관계를 맺어가겠다는 것이죠.
Проти Північної Кореї введені санкції на рівні ООН, і є вірогідність, що ці санкції ООН також можуть бути застосовані до Росії. Однак, оскільки Китай стоїть на боці Росії та Північної Кореї, я думаю, що це маловірогідно.
어, 유엔 차원에서 제재가 북한에 지금
У нинішній ситуації, думаю, що міжнародне співтовариство може відчувати певне почуття безпорадності через те, що немає спеціальних засобів на рівні ООН, крім посилення санкцій проти Росії.
제재가 러시아에도 가해졌고 유엔 제재가 러시아에게도 작동할 가능성이 열려 있다.
Олексію, а чи можна очікувати, що Владимир Путін і Кім Чен Ин домовляться про подальше постачання пів... пів... північно-корейської зброї для Росії для її загарбницької війни в Україні?
Так, насправді так і є очікування, що перемовини між лідерами Північної Кореї та Росії вестимуться щодо постачань зброї Північної Кореї для Росії.
Проти Північної Кореї введені санкції.
І ми чули вже, ми чули вже багато думок експертів і багато даних розвідки, що вже постачається зброя Північної Кореї до Росії. Ми бачили заяви Генпрокуратури України, що зброя Північної Кореї вже була використана у війні Росії проти України. І є багато факторів, які сприяють військовій співпраці Росії та Північної Кореї. По-перше, дві країни вже обкладені максимально санкціями від країн Заходу та переважної більшості країн світу. Тобто вони не особливо переймаються про майбутні санкції з цього приводу. По-друге, економіка Північної Кореї повністю мілітаризована, і Північна Корея виробляє дуже значну кількість зброї. І по-третє, зброя Північної Кореї, вона сумісна з більшістю російської зброї, бо вона була побудована за радянськими, радянськими зразками, і вони можуть використовувати, Росія може використовувати зброю Північної Кореї у своїй, власне, у своїх системах. І минулої осені ми чули повідомлення від розвідки Південної Кореї, що Північна Корея постачала Росії вже приблизно один мільйон знарядів.
Олексію, ну і як цей візит коментують в Білому домі?
Так, насправді ми чули від Білого дому, що цей візит – це потенційне розширення військової співпраці та небезпека як для Кореї, так і для України. Пропоную послухати цитату від Білого дому.
Look, no surprise that he went to after his so-called election.
Я не здивований, що Путін поїхав до Північної Кореї після своїх так званих виборів.
We know how likely that was. Uh, he's been a bit of a charm offensive here, and that's what he appears to be doing.
Це виглядає як спроба загравання. Нас не турбує ця поїздка.
Um, we're not concerned about that trip.
Що нас дійсно турбує, так це стабільне поглиблення відносин між цими країнами.
What we are concerned about is the deepening relationship between these two.
Не лише через вплив, який це матиме на український народ, бо ми знаємо, що північнокорейські балістичні ракети все ще використовуються для ураження українських об'єктів, але й тому, що Росія може надати підтримку у відповідь, і це може вплинути на безпеку на Корейському півострові.
Uh, not just because of the impact it's gonna have on the Ukrainian people, because we know North Korean ballistic missiles are still being used to hit Ukrainian targets, but because there could be some reciprocity here that could affect security on the Korean Peninsula.
Поки що ми не бачили якихось конкретних дій, принаймні на практиці, але очевидно, що ми будемо спостерігати за цим дуже, дуже уважно.
Um, now, we haven't seen the parameters of all of that right now. Certainly haven't seen it come to fruition, but we're certainly gonna be watching that very, very closely.
Олексію, дякую тобі за твій аналіз. Це був Олексій Коваленко. Цими днями Україна отримала запевнення від союзників по джі сім та США щодо нової допомоги. Так, країни Групи семи домовилися надати п'ятдесят мільярдів доларів кредиту із використанням російських активів, а донори мобілізують інвестиції у відбудову. Більше про це розповість наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Оксано, привіт. Україна за минулі роки побудувала низку антикорупційних установ і проводить певні реформи у цій сфері. Чи вважають західні союзники, що Україна дійсно досягла прогресу в подоланні корупції?
Так, саме пояснити світові, що Україна справді досягла успіху в своїх зусиллях з подолання корупції, є стратегічним завданням для комунікації країни, так вважають оглядачі. І справді варто зазначити, що Україна покращила свої позиції в індексі сприйняття корупції, який обраховує Transparency International, а нещодавне опитування, проведене Міжнародним республіканським інститутом, В Україні показало покращення ситуації з корупцією на місцях. Переважна більшість опитаних дорослих від сімдесяти дев'яти до дев'яноста трьох відсотків в усіх областях, де проводилися опитування, сказали, що вони особисто не стикалися останнім часом із проявами корупції, саме місцевої корупції. Однак це питання залишається, а також варто зазначити, що на Заході дехто, багато хто вважає, що корупція в Україні є навіть гіршою, ніж вона є насправді. Я поговорила з експертом Інституту фонду Маршала Джошом Рудольфом, який сказав, що на Заході часто не помічають того, якого прогресу Україна досягла в цій сфері за останні десять років.
There's different audiences who understand Ukraine and the corruption there to varying degrees.
Багато хто розуміє, що це складний виклик, над яким українці дуже тяжко працюють останні десять років і створили більше антикорупційних установ за минулі десять років, ніж будь-яка інша країна за десять років.
There are a lot of audiences that understand that it is because it is a it is a challenge um, that Ukrainians have been working really hard on for the, for the past decade and building more anti-corruption institutions over the past decade than any country has ever done within one single decade.
Сполученим Штатам та країнам Заходу знадобилось двісті років, щоб створити подібні потужні, незалежні та підзвітні інституції.
When you add up all of the open data that receives of decentralization that restructured industries, especially anti-corruption agencies, and now the, the ordinary judicial system.
На Заході недостатньо це розуміють. На жаль, є ті, хто почав дізнаватись про звинувачення України в корупції лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році в контексті поляризуючого та маніпулятивного висвітлення першого імпічменту тогочасного президента США Дональда Трампа.
No country has ever done that within one decade. Even like in the United States, Western countries, it took us two hundred years to build similarly very strong and independent and accountable institutions.
Так, це питання стало відомим у США на національному рівні.
So that part of the story is not well enough understood in the West um, by, by the broad public.
Такі люди надзвичайно перебільшують проблему. Вони можуть вважати, що корупція в Україні настільки ж погана, як і в Росії.
Um, a lot of the public understands that there are challenges, perhaps they are working on it to a degree, but that
Це маячня, їм невідомо про прогрес. Це виклик для стратегічної комунікації, над яким ми працюємо.
Скажи, будь ласка, як на комунікацію України в цій сфері вплинули відставки низки посадовців, які займались, власне, відновленням України?
Так, події минулого тижня стали справжнім ударом по стратегічним комунікаціях України в цій сфері, каже Рудольф, адже на основній конференції з відновлення України не було профільного очільника відомства і також його заступників. Мустафа Найєм пішов у відставку до того, як було проведено цю конференцію, поскаржився на перепони в його роботі. Рудольф каже, що це стало сигналом для донорів, що не треба покладатися на персоналі та міжособистісні зв'язки, а варто добиватися того, щоб незалежність агенції від політичного впливу була закріплена на законодавчому рівні.
the movements of the past week only make that all too clear.
Події минулого тижня лише підкреслили, дуже професійні антикорупціонери-реформатори очолювали розбудову цієї найбільш прозорої системи закупівлі матеріалів для реконструкції, якої світ не бачив.
There were really good anti-corruption reformers that were in charge there and doing good work and building the most transparent system of procuring reconstruction materials the world has ever seen with, with DREAM. They created this liquidation fund that was well governed.
Це була мрія. Вони створили ліквідаційний фонд, яким добре керували.
So now that the leadership has been removed, we're gonna have to see those important aspects be preserved and probably codify the independence of that agency.
Тепер, коли керівництво усунули, ми повинні побачити збереження цих важливих аспектів та, можливо, закріплення незалежності цієї агенції.
But again, that's restoration.
Потрібно закріпити незалежність законом.
It should be done now, but if you're asking specifically about the, the money in the, the supplemental and the, the money for, for, for military assistance, that's all very well traced.
Також потрібен конкурентний процес обрання керівництва, який залучатиме іноземних експертів так само, як ми захищаємо антикорупційні установи від політичного впливу.
We need the independence enacted in law.
Потрібно це і більше.
We, we also need a, a competitive process selecting a head of foreign experts weighing in the same way we protect the specializing in
Очевидно, Офіс президента не готовий просувати ці пріоритети самостійно, тому це має бути важливою частиною донорських умов США та Європейського Союзу.
Ну і як саме ж експерти радять захистити установи від політичного впливу?
В уряді США, наприклад, наводять приклад Нафтогазу України. Про це моїй колезі Мирославі Гонгадзе сказав заступник держсекретаря США Джефрі Паєт.
Naftogaz is a company that's had huge problems in the past, in part because Russia used gas transit and gas sales as a vector of corruption to maintain control over the people.
Нафтогаз – це компанія, яка раніше мала величезні проблеми, частково тому, що Росія використовувала газотранзит та продаж газу як вектор корупції, щоб тримати під контролем народ України.
Um, the answer to that is to build a corporate governance structure that meets the highest European Union O E C D standards.
Відповідь на це – побудова структури корпоративного управління, яка відповідає найвищим стандартам Є С та О Є С Р.
Um, C E O Chernyshov has committed to that objective.
Керівник «Нафтогазу» Чернишов відданий цій цілі. Він створив нове дорадче управління, яке має довіру міжнародних партнерів.
He has brought in a new advisory board which has credible international partners.
Це не означає, що проблему вирішено.
That doesn't mean the problem is solved, but you can look at the performance figures that Naftogaz has established over the past year.
Однак можна подивитися на дані діяльності «Нафтогазу» за минулий рік. Вперше зріс внутрішній видобуток газу «Нафтогазом».
For the first time in many years, Naftogaz production numbers went up from domestic sources of gas.
Я не можу вам сказати, чи це нові молекули, або це молекули, які раніше у звіт не потрапляли, однак за будь-якого сценарію це позитивний розвиток, який свідчить про прогрес.
I can't tell you whether those are new molecules or those are molecules that just weren't in the books before. But in
Дякую тобі, Оксано. Це була Оксана Бедратенко. Колишньому президенту США Дональду Трампу загрожує тюремне ув'язнення. Раніше суд присяжних у Нью-Йорку визнав його винним у фальсифікації ділових записів у справі про виплату грошей за мовчання порноакторці Стормі Деніелс. Судовий процес створює невизначеність щодо кампанії Трампа та його шансів на майбутніх виборах. Подробиці далі в сюжеті.
Дональда Трампа визнали винним у підробці ділових записів в межах змови з метою приховати шкідливу інформацію перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Вердикт виголосили у розпал цьогорічної президентської кампанії, і виникає питання, як Трамп зможе продовжувати вести кампанію, якщо його відправлять за ґрати? Колишній федеральний прокурор Стівен Коен вважає, очікувати, що Трампа скоро посадять, не варто.
There will be intense post-trial motions and then there will be an appeal.
Після судового розгляду будуть інтенсивні клопотання, потім апеляція, і ця апеляція триватиме місяці, якщо не понад рік.
And that appeal will take um, months, if not more than a year.
Тож я думаю, що це, принаймні на початку, буде більше підживлювати політичну драму, ніж історію про долю Дональда Трампа як результат цього вердикту.
So I think much of this will feed the political drama more than it will feed the story, at least initially, of Donald Trump's fate as a consequence of this conviction.
Оголошення покарання Трампу призначено на одинадцяте липня. Експерти з права кажуть, якщо йому призначають тюремний строк, то цей термін буде набагато коротшим, ніж максимальне передбачене покарання у двадцять років позбавлення волі.
Given his age, given his
Lack of criminal history, given that the result here uh, really speaks for itself, he's actually
Якщо взяти до уваги його вік і відсутність кримінальної історії, не варто очікувати довгого строку чи великого покарання.
Інші ж вказують на тюремний строк, який уже відбув колишній персональний адвокат Трампа Майкл Коен, як прецедент для покарання самого Трампа.
It's very rare for an underling in a conspiracy to get jail time and the kingpin not.
Дуже рідко буває так, щоби підлеглий у змові отримав тюремний термін, а ватажок – ні. Дональд Трамп був на чолі цієї кримінальної змови, і Майкл Коен відбув серйозний термін – місяці за ґратами.
Donald Trump was at the top of this criminal conspiracy, and um, Michael Cohen did some serious jail time.
Тож суддя, який обирає покарання у справі пана Трампа, має певний прецедент.
Альтернативою тюрмі може бути умовне засудження, домашній арешт або штраф. Та найімовірніше, жоден вирок не буде виконаний до завершення апеляційного процесу, який може закінчитися вже після виборів п'ятого листопада. Яке б покарання б не призначили наступного місяця, це матиме вплив на інші три кримінальні справи проти Дональда Трампа.
The fact of this conviction here, if it's still on the books, um, would result in a potential higher prison sentence in those future cases.
Факт цього вироку, якщо він лишатиметься у записах, може призвести до потенційно довшого тюремного строку у майбутніх справах.
So it, it does have a consequence because he will now, unlike a week ago, have a criminal record, and criminal records are taken into account in meting out punishment.
Тож наслідки будуть, адже тепер у нього буде судимість, а кримінальна історія береться до уваги під час визнання покарання.
Говорячи про інші звинувачення проти Трампа, висунуті на федеральному рівні та рівні штатів, судовий розгляд справи про неналежне поводження із секретними документами відклали ще на довший час. Іванна Підборська, Юлія Ярмоленко, Тіна Грін, Голос Америки.
сорок шість мобільних медичних бригад надають медичні послуги жителям прифронтових містечок та селищ України. Їх організувала американська благодійна установа Project Hope «Надія». Зазвичай у складі бригад вузькопрофільні спеціалісти, до яких важко діставатись місцевим жителям через пошкоджену війною інфраструктуру, розповідає Ярослава Мовчан.
Мікроавтобус з медиками від американської організації Project Hope проминає повз розтрощені приватні будинки та згорілу багатоповерхівку. Лікарі прямують до поліклініки одного з прифронтових міст. У місцевому медичному закладі зібралось чимало пацієнтів. Пенсіонер Сергій Мішин чекає на прийом до кардіолога. Востаннє був у лікаря ще до війни.
Хворію з дві тисячі другого року. У мене був інфаркт. Зі здоров'ям не дуже добре. Тиск то підвищений, то знижений. Хочу отримати консультацію.
У сусідньому кабінеті працюють лор Олександр Мінаєв та медсестра Тетяна Ткачова. За час прийому лікар може оглянути від п'ятнадцяти до тридцяти пацієнтів.
Дивіться, хлопчику дванадцять років, а він повноцінно носом не розмовляє. Йому не допомогли як треба.
Для місцевих, каже мати Антона Людмила, такі приїзди лікарів не лише корисно, а й дуже зручно.
В очереді хай даже й постояв.
Хоч і в черзі постояв, але ти вдома, не треба на автобус.
Так, поедь
А так поїдь у Слов'янськ той чи далі, там і черга, і прив'язаний до громадського транспорту.
к общественному подвязанный.
У складі цієї мобільної бригади американської організації Project Hope вузькопрофільні лікарі з Краматорська, куратор групи Юлія Димніч, програмна координаторка цієї міжнародної установи.
Лінія фронту – це моя родина. Як би її не називали, Донецька область – це моє. І я її ні за що не проміняю, бо тут люди, ті, яких я відчуваю, я серед них, я відчуваю себе в цьому середовищі своєю.
У Краматорськ Юля приїздить з Дніпра. Щораз зупиняються у квартирі, де мешкала до війни. Її будинок розташований поруч із піцерією, зруйнованою росіянами у червні минулого року.
Я була в той день в місті Краматорськ. А в мене відчинилися вікна на дев'ятому поверсі, які були щільно зачинені від зривної хвилі.
Її дорога до офісу проходить повз розтрощений ресторан «Ріа Піца».
Що-то на ньому считав. Офіціанти, мабуть. Злість просто, знаєте? Збільш... Вони збільшують нашу ненависть. Вони нас не лякають.
Привіт, Юлія, добрий день. Рад видеть.
Взаємно.
Юля працює в Project Hope від початку Великої війни. Міжнародна неурядова організація зі США тоді відкрила своє представництво і в Донецькій області.
Це Донецька, Запорізька, Дніпропетровська область, такі регіони, як Нікополь, який весь час під обстрілом. Тому ми працюємо е, <laughs> під, під обстрілами, скажімо так.
Також ми забезпечуємо допомогу населенню у вигляді паливних брикетів, гігієнічних наборів, бутильованої води.
Після перемоги Юля мріє повернутися у Донецьк, звідки виїхала з родиною у дві тисячі чотирнадцятому. Там народився її старший син, молодший вже у Краматорську. Project Hope організувала сорок шість мобільних медичних бригад, які допомагають населенню прифронтових областях України. За два роки війни медики оглянули на Донеччині двадцять чотири тисячі пацієнтів. Загалом американська організація передала області ліків та медичного обладнання на суму майже півмільярда гривень. Ярослава Мовчан, Дмитро Глушко з Донеччини для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті, у соцмережах. Також підписуйтесь на наші канали у YouTube і Telegram. І щодня підключайтесь до ефірів програми «Брифінг», де ви в прямому ефірі можете поставити запитання нашим ведучим та отримати цікаві коментарі та відповіді від різноманітних експертів. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.